Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні хочу спекти хлібчик, і у мене є молоко, значить, будемо не на воді, а на молоці робити. Так, і у мене молоко, воно тепле, я його трохи підігріла, я додаю солі до смаку. У мене тут, бачите, столова ложка, я так на краєшок ось так взяла солі і цукру також до смаку. Цукру я трохи більше кладу, ложечку. У мене живі дріжджі сьогодні, шматочок дріжджів. Ну, бачите, у мене вони ось так розламались навпіл. Ну, половинку, мабуть, буде багато. Ну, все одно вже кладу. Зараз я трохи розмішаю, щоб дріжджі розчинились. Я руками розмішую. Перетираю дріжджі, мені так зручно. Руки чисті, все одно, коли на кухні стоїш, то ці руки миєш кожні дві хвилини. Ну, звісно, додаю борошно. Це дуже мало. Секунду. Ось тільки для початку буде нормально, потім буду додавати собі ще. Розмішую. Ну і залишаю, роблю опару з такого тіста ріденького. Залишаю на хвилинок п'ятнадцять. Так, дивіться, зверху з'явилась така шапочка. Бачите, все, можна додавати ще, ой, яке тісто повітряне. Можна додавати ще борошна. Ну тут, дивіться, ви вже хлібчик зліпите з будь-якого борошна. Якщо воно буде тугеньке, зліпите. Якщо воно буде ріденьке, зліпите. Тут уже за вашими побажаннями. От і коли я робила хлібчик з такого більш ріденького тіста, я його взагалі робила багато і кожен день пекла новий хлібчик, а тісто зберігала в холодильнику по три-чотири дні. То хлібчик був такий, як, знаєте, пористий, в ньому були такі великі дірочки всередині, він був більш повітряний. А якщо більш тугого тіста, то <clears throat> хлібчик був більш щільний. Ну, тут вже як вам заманеться. Тому за вашими вподобаннями додавайте борошно.
Як вам більше сподобається. Я зараз, ну, м'якеньке, мабуть, у мене буде тісто з такою кількістю, з такою кількістю борошна. Ой, ви мало не впали, ви бачили? Замішую. Дивіться, я замісила тісто, ось таке воно у мене вийшло, м'якеньке. Зараз залишу його, нехай постоїть півгодинки. Дивіться, які у мене є форми, вони дуже старі і малі. Я так розумію, що, можливо, вони для кексів, точно не знаю для чого. Ну, думаю, можна спекти в них маленькі хлібчики. Мені здається, що цю форму треба змащувати маслом. Точно не знаю, але так думаю. А тісто у мене ось так піднялось, бачите? Зараз на ці маленькі хлібчики треба мало тіста, мабуть, такі маленькі булочки будуть. Одна, друга трохи більша. І ось так буде друга. Так, ну ось я взяла шматочок тіста і зараз я його трошечки розкатаю, зовсім трошечки. Дивіться, сильно не розкатувала. Зараз ось так його закручу. Такий рулетик у мене вийшов. І покладу у форму. Нехай підіймається. Так зроблю і з другим, покладу у другу. Дивіться, я поклала у три форми, сюди побільше, тут і тут. Чекаю, поки все підніметься, і буду класти у духовку.
Так, це проміжний результат. Змащу зараз трохи яйцем і далі випікати.
Так, я дістала вже з духовки перший хлібчик, маленький поки що. Мені здається, що він точно готовий, тому що він найменший. І у мене є ось таке коло, я на нього кладу хлібчик, щоб він не прів. Так, спробуємо перевернути. Я сподіваюся, що він зараз вилізе з форми. Я її змащувала, звісно, маслом, але я не знаю. О, дивіться, як легко виліз. Як пощастило сьогодні. Оп. Ой, який м'якенький. Зараз треба, нехай вистигне, а потім з вами його... Дивіться, який гарний вийшов. Вистигне, і ми розріжемо, подивимось, що там всередині. А яка манюнька гарненька.
Таке хлібеняточко. Це таке маленьке хлібенятко. Ось я вже дістала всі хлібчики, чекаємо, ще розріжемо. Розріжемо хлібеня, я маленьке буду зараз різати. Давайте подивимось, що там у нас всередині. О, ось такий, бачите, хлібчик. М'якесенький, гарненький. Ось так вийшло. Ну і все. Бажаю всім гарного дня!